Тому сьогодні що будемо з вами робити? У реченнях визначати члени речення, розставляти потрібні розділові знаки і визначати, де в нас вставні слова, звертання, однорідні члени речення і тому подібне. Ну що, готові? Тоді пристебнулися і поїхали на нашій автівці знань. Отже, дивимося зараз з вами на перше речення. Зеленійся, рідне поле, українська нива. Підіймайся, колосися, достигай щасливо. Як ви думаєте, чого нам тут не вистачає? В першу чергу. Які є варіанти?
Розділових знаків.
Правильно, давайте ви мені зараз допоможете їх розставити. Зелені.
Після зеленісся і перед українська нива, напевно.
Так, правильно, так. Тут добре. А в другому підіймися, колосися, достигай щасливо.
Після підіймися
Угу, так, і?
і колосися, напевно.
Добре. А тепер давайте з вами будемо думати. Одразу нагадую наші правила так, що ми з вами говоримо, пробуємо, намагаємось. Навіть якщо з помилками, це не страшно, ми однаково думаємо, ми вчимося. Як ви думаєте, чому отут, де рідне поле, ось оця частинка, це речення, чому тут у нас рідне поле виділене комами?
Тому що це звертання.
Правильно. До речі, підкажу для зручності, звертання я позначаю літеркою З та В великими абревіатуркою, щоб мені зразу було видно. Добре, а що таке звертання? Хто мені зможе пояснити, що це таке?
Це звернення до когось.
Так, правильно. До речі, звертання – це там з 5 класу, ви ці всі матеріали вивчали, може пригадуєте, може ні. Звертання може бути з одного слова складене або з декількох, два, три і більше. Якщо в мене слово звертання складається, це одне слово, це звертання в мене не поширене, тобто воно одненьке. Якщо декілька, воно в мене буде поширене. Тому, дівчата, одразу давайте з вами перепишемо ось це речення «Зеленійся, рідне поле, українська ниво». Перепишіть і зазначте зверху літерками З та В, що в нас є зараз звертання. Давайте півхвилинки на дописати його.
І тут же питання на уважність. Чи є тут теж щось цікаво підозріле в цьому реченні? Мені здається, що чогось нам не вистачає. Чого? Давайте з вами подумаємо, дівчатка, чого нам тут може не вистачати? Дивіться дуже уважно. Зеленійся, рідне поле, українська ниво. Що там українська ниво у нас таке? Думайте. Це у нас також буде що?
Звертання.
Так, бо ми звертаємося, бачите, і до поля, і до ниви. Угу. Тобто у нас скільки тут звертань зараз? Одне чи два?
Два.
Правильно, а вони в мене поширені чи не поширені?
Поширені.
Правильно, супер. Добре. А тоді дивимося на ось це речення. Підіймися, колосися, достигай щасливо. У мене тут одні суцільні що? Підіймися, що зроби, колосися, що зроби, достигай, що роби. Це який член речення?
Дієслово.
Дієслово – це частина мови, а член речення – присудок.
Це присудок.
Правильно, ось зараз ставлю дві лінії. А дивіться, скільки в мене присудків. Всі ці члени речення відповідають на одне і те ж питання. Що скажемо? Якщо в мене кілька членів речення, вони в мене йдуть в порядку переліку якогось, так? І вони відповідають на одне і те ж питання. Що це в мене може бути? Пригадуємо, думаємо.
Однорідні члени речення.
Правильно, теж позначу собі літерками ООО. Ви собі це записуйте. І тут же зараз допоможете мені поставити питання до слова «щасливо».
Так, леді, дівчата. Думаємо, щасливо, яке питання до нього можна поставити? Воно ж у нас якось не визначено поки що стоїть.
Як щасливо.
Так, правильно, це частина мови яка? Прислівник.
Присудок. Ой, боже, прислівник.
Прислівник, а член речення це
Обставина.
прекрасно. Супер. Слухайте, а в попередньому щось ми, здається, забули.
Зеленійся.
Так, член речення.
Присудок.
Так, дівчата, правильно. Молодці. Все підкреслили?
Так.
Так, я можу витирати дошку? Скажете, коли?
Я все.
Так, можете.
Можна. Отже, бачу, наступний слайд це у нас для перевірки, так? Що бачимо, тут все гарно розставлене. Отже, молодці. Дивимося наступне. О, мова рідна, їй гаряче серце я віддав я серце не дарма. Без мови рідної юначе й народу нашого нема. Чогось тут теж, здається, не вистачає. Давайте почнемо з «О, мова рідна». Поки що ми його не пишемо. Міркуємо, що там має бути.
Кома після О.
Так. І що це в мене мова рідна?
Британія.
Так, правильно, супер. А тепер переписуємо ось це друге речення. Їй гаряче серце, їй гаряче віддав я серце не дарма. Записуємо його.
Я все.
Добре. Інші?
Отже, давайте зараз будемо пригадувати, що робилось у попередніх класах.
Так.
Є таке поняття, як синтаксичний розбір речення. Думаю, всі пригадують, що це таке. Коли ми визначаємо, ну от ми на попередньому реченні почали помалу тренуватися, визначати члени речення, правильно? Підмети, обставини і так далі. А, до речі, слухайте, скажіть мені, а звертання є членом речення чи ні? Хто пригадує цю інформацію? Ні, не є. Правильно, Настя Ходак головою хитаєте, що ні, не є. Так само, як і вставні слова. А от однорідні члени речення, вони все одно члени речення. Тому, переписавши це речення, давайте одразу будемо пригадувати деяку інформацію. Речення у нас може визначатися за деякими критеріями. Одна з критеріїв, це перше, це воно в нас може бути розповідне, питальне чи спонукальне. По-друге, речення у нас за емоційним забарвленням, якщо попередньо це було за стилем викладення, що ми хочемо в ньому сказати, то друге за емоційним забарвленням може бути окличне або неокличне. Далі, що я потім визначаю в реченні? Речення просте чи складне? Хто підскаже? Що визначає в реченні те, що воно просте, чи те, що воно складне?
Там є декілька присудків.
Так, або підметів, тобто декілька безпосередньо пар.
Так.
Так? Підмет присудок, підмет присудок. Тоді ми скажемо, що воно в мене яке?
Складне.
Правильно. А якщо одна пара?
Просте.
Просте. Добре. Якщо воно просте, я можу визначити наступне. Просте односкладне чи двоскладне? Що таке просте односкладне чи просте двоскладне? Пригадуємо, якщо в мене є один член речення, наприклад, тільки один підмет або тільки один присудок, я можу сказати, що в мене є односкладним. Якщо є і те, і інше, воно в мене двоскладне. Далі, за наявністю другорядних членів речення, воно в мене поширене чи не поширене. Ну, наприклад, якщо в мене є додаток означення обставини, я кажу гордо, що воно в мене поширене. Якщо їх нема, воно не поширене. І п'яте, теж дуже важливий момент, це ускладнене чи неускладнене. Якщо воно ускладнене, то у ньому, може, воно ускладнюється звертаннями, вставним словом, однорідними членами речення, ну а інші звороти ми з вами поки що не вчили, тому ми їх і не пишемо. Отже, запишіть собі це як розбір нашого речення, дівчата. Яке воно у нас є. Давайте собі з вами зазначимо, що воно може бути розповідним, питальним, спонукальним. Потім ми кажемо окличне чи неокличне, просте, складне, а там конкретно щодо простого, поширене чи не поширене, ускладнене чи не ускладнене. Зараз спробуємо з вами. Я тут хотіла вибрати стрілочку, так? Ось так, щоб ви розуміли алгоритм нашої дії. Звідки і куди ми будемо вираховувати. Будь ласка, зазначте це собі. Маємо ще 1,5 хвилинки це дописати. Отже, щодо першого речення, давайте з вами одразу зазначимо, яке воно у мене? Розповідне, питальне чи спонукальне?
Розповідне.
Пишемо, відкриваємо собі дужечку після нього. Пишемо розповідне, можемо скорочувати розповідь. Так? Далі, яке воно у вас? Окличне чи не окличне? Є знак оклику? Нема, тому воно у мене буде
Неокличне.
неокличне. Добре. Зазначайте. А ось тепер починається найскладніше. Просте чи складне? Що для цього я роблю? Зразу беремо там олівчик чи ручечку, з чим ми працюємо, і безпосередньо дивимося на саме речення. Ми маємо визначити граматичну основу, тобто підмет і присудок. Чи підмет, чи присудок одненький, якщо таке є у нас. Отже, хто мені допоможе? На яке питання в мене відповідає підмет?
Хто що?
Правильно. Отже, їй гаряче серце віддав я не дарма.
Я.
Я, правильно. А присудок? Кольори не дали, вибрала.
Що робити, що зробити, віддав.
Давайте. Віддав, так? Віддав. Добре. Я віддав. Правильно. Є в мене ще підмети і присудки тут?
Ні.
Ні. То що я скажу, що в мене речення яке?
Просте.
Просте. Одно чи двоскладне, звертаючи на те, що в мене пара, підмет плюс присудок є.
Двоскладне.
Двоскладне. Так. Всі розуміють, що ми зараз робимо, дівчата? Вам зрозумілий матеріал?
Трішки.
Трішки. Нічого страшного, помаленьку зараз це все запам'ятається. Головне, що у вас цей алгоритм вже записаний, зараз з ним легко будете робити. Поширене чи не поширене? Для цього що роблю, визначаю другорядні.
Додатки, це все.
Так. Поїхали. Ставимо питання я. Що зробив? Віддав. Від дієслова ставимо далі питання. Віддав я.
Все.
Кому?
Так. Кого що?
Ой, що? Когось.
Серце. Це член речення який?
Додаток.
Молодці. Далі від серця ставимо питання. Серце яке?
Яке гаряче.
Так. Гаряче серце віддав я кому?
Ні.
Їй.
Це також додаток, так, дівчата, правильно? Угу. І віддав я як? Яким чином?
Не дарма.
Надарма, так? Ось, бачите, так? Це у нас що буде? Ой, у мене щось трошечки мишка, вибачаюсь. Це
Правильно.
Правильно, молодці. До речі, цікаве нагадування. Присудок безпосередньо пов'язаний з обставиною. Або, якщо правильно сказати, обставина з присудком. Якщо в реченні ви не бачите присудка, але є обставина, ви собі все одно рахуєте, що воно двоскладне речення, тому що без обставини присудок не буде, обставина без присудка не буде існувати. Зрозуміли? Отже, речення двоскладне, то що ми скажемо? Поширене воно чи не поширене?
Поширене.
Поширене. Супер. Далі що можемо сказати про нього? Ускладнене чи не ускладнене? Є в мене звертання, вставні слова,
Ні.
однорідні чи не речення? Ні, тому скажемо не поширене, так? Записали. Молодці, так тримати. Отже, давайте з цим реченням зараз розберемося. Що про нього скажете мені? Розповідне, питальне чи спонукальне?
Розповідне.
Відповідне.
Не, так, добре. Далі.
Неокличне.
Так. А тепер допомагайте далі.
Ускладнене, наприклад.
Ну, от спішимо, спішимо. Нам зараз треба визначити, воно просте чи складне. Давайте визначати. Хто що?
Степана Васильського.
Васильківського, на картинах кого чого? Або картинах чиїх, яких? Не те.
Все.
Це правильно. То що це? Що можна зробити?
Побачити.
Так, навіть більше скажу, можна побачити, дівчата, коли лайфхак теж номер якийсь там в нашому порядку сьогоднішньому. Якщо ми бачимо можна, можу, хочу, бажаю, починається, закінчується, зупиняється і так далі. Плюс дієслово, це буде один суцільний присудок. Це просто такий лайфхак на майбутнє. Зараз ж будете вже його знати краще. Отже, є в нас ще якісь підмети та присудки?
Ні.
Нема. То що ми скажемо про речення? Воно
Просте.
просте і
І поширене. А, і
двоскладне. Двоскладне, так. Про поширене ми зараз з вами ще дійдемо. Визначаємо тепер поширеність чи непоширеність. Другорядні члени речення.
траву, квіти, кущі — це
Ставте питання. Кого що?
кого що — це додаток.
Так. А слово все
І
також? Кого що? Квіти, кого що, кущі, кущі, це теж додаток.
це теж додаток.
Добре. Далі можна побачити де? Допомагайте.
На картинах.
На картині.
Так, правильно. Це в мене що буде? Обставина, так?
Обставину.
На картинах чиїх?
Степана Васильківського — це додаток.
Київського.
А ні, це означення.
Обставина. Так, як ви сказали, наприклад, на васильківських картинах теж може бути означення, правда? Оцей лайфхак наш. Добре. А, леді, в мене таке питання. Дивіться. Траву, квіти, кущі, все. Що тут у нас таке є? Я словом все можу забрати все, і в мене будуть траву, квіти, кущі. А можу замість траву, квіти, кущі написати слово все. Що це в мене таке? Траву, квіти, кущі – це що? Розділові знаки, до речі, не забуваємо наші.
Це одна
Рідні.
Однорідні члени речення.
А все також туди віднесемо чи ні? Ми ж словом все їх перерахували.
Ні, це я забула, як це називається.
Спробуйте, як пам'ятаєте, це у нас називається таке слово.
А, узагальнювальне слово.
Узагальнювальне слово. УС. Так. І якщо вони в мене є, що між однорідним має в мене бути обов'язково? Стояти?
Кома.
Кома. А перед все? Нагадування.
Двокрапка або дефіс.
Майже. Якби узагальнювальне було перед ними, то була б двокрапка. Але оскільки узагальнювальне після них, то я ставлю тире.
Дефіс.
Дивіться, дефіс це між частинками, це в складному слові, між частинками, наприклад, там чорно-зелений.
А, ой, боже.
Це буде дефіс. А тире між частинами речення. Отже, двоскладне, яке воно у мене буде? Допомагайте тепер. Поширене чи ні?
Поширена.
Так, і детальніше. Останній пункт.
Поширена, ускладнена.
І чим?
Однорідними членами речення.
Супер. Записали це собі. Молодці.